Всім привіт! Як зняти плафон на Chrysler двісті, що освітлює салон, та на Jeep Compass. Для Jeep Compass у нас буде одна відмінність, щоб не поламати кліпси, і я вам сьогодні це покажу. Так, потрібно нам ось такий пластмасовий знімач кліпсів. Що ми робимо? Починаємо знімати, але з цієї сторони від скла. Підважуємо. Зараз я вам покажу чому. Підважуємо на себе, відщолкуємо тільки зад. Тоді тягнемо знову на себе. І ось цю частину ми тягнемо до лобового стекла. Ось так. А саме чому? Ось ці кліпси, вони заходять в ось ці паси. Один та другий. А ось ці просто защолкуються уверх. Тому саме перше треба зняти ось ці, і тоді у нас цей витягується. Дивіться, на Jeep Compass. Вставляю вам відео, фото. У нас наоборот. Ось ці заглушки у нас стоять з цієї сторони, а ось ці залізні з цієї сторони. Тому в Jeep Compass потрібно відщолкувати наоборот з цієї сторони. Ось така одна відмінність. А так все таке саме. Все, у нас є доступ до заміни лампочок, до відсіку під окуляри. У мене проблема на нерівностях. Ось це тарабанить. Зараз я буду з цим розбиратися. Від'єднуємо ось цей роз'єм, і плафон у вас у руках. До нових зустрічей!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of.